шостого січня в Україні відзначатимуть Водохреще. Про історію цього свята, традиції, обряди та забобони ми поговорили із Анною Ніколаєвою, етнологинею, кандидаткою історичних наук та співавторкою подкасту і ютуб-каналу «Пороблено». Розмову з нею вели Влад Бундаш та Мар'яна Чорнієвич. Отже, шостого січня ми будемо святкувати Водохреще, вже другий рік поспіль саме шостого січня, так, за новоюліанським календарем. Загалом я хочу, щоб ми тут говорили про, поговорили насамперед про початок і історію, так, цього свята, коли Водохреще почали відзначати в Україні, і мені тут цікавий аспект, як язичницькі і християнські корені загалом вплинули на ці традиції, які ми зараз представляємо.
Питання дуже цікаве, дуже об'ємне і, напевно, нам би не вистачило лекції цілої, щоб в нього заглибитися, але постараюся хоча б трішки на нього відповісти, тому що, в принципі, ми почали святкувати Водохреще як свято після ось охрещення Русі, так, після того, як християнство прийшло на наші українські терени. Очевидно, це відбулося не відразу, не в один рік. Традиції часом нашаровувалися на вже інші культи, інші вірування, які були на місцях. І, в принципі, вже в літописах дванадцятого століття, в руському літописі ми зустрічаємо згадки про Водохреще. Очевидно, що протягом віків традиції теж форматувалися, робилися іншими. І е, ми сьогодні маємо таке водохреще, яким воно ось ми, наші сучасники, його можемо зафіксувати і так святкуємо. Найголовніше, що варто сказати, це те, що це третій праздник, і всі ми знаємо слова відомої колядки, бо прийдуть до тебе три праздники в гості. І ось цей третій праздник, який фактично закриває різдвяно-новорічний цикл свят, він є останнім. Тому тут нашарувалося багато е, цікавих традицій, і е, я б хотіла про них розповісти.
От якраз так, пані Анно, хотіла запитати вас стосовно традицій, тому що, як мені здається, про перші два празнички ми таки знаємо більше, що готувати, що співати, що класти під скатертину на стіл тощо.
Перше,
А стосовно водохреща, у нас така одна, на жаль, традиція утверджена – це пірнати в ополонку, до якої є дуже багато питань до цієї традиції. Які ж традиції водохреща саме притаманні українцям і що колись робили, і що варто зараз нам відродити, до яких традицій повернутися саме на водохреще?
на історичній Галичині і до сьогодні вечір перед Водохрещем – це е, кутя, це другий святвечір. В більшості регіонів України це третій святвечір, бо перший тридцять першого, двадцять четвертого грудня, другий тридцять першого грудня, А третій – це якраз перед святвечір в- на Водохреще. Ось, тому, т- знову ж таки, це її часто називають голодною кутею в центральних і східних регіонах України, тому що вже не такі пишні, не дванадцять страв на столі, але знову ж таки вся родина збирається разом. І це з- ще один привід зустрітися родиною, відсвяткувати і провести ці свята разом. Ось це перше. Друге, е, крім пір- пірнання, е, ритуального очищення, і чому воно важливим є, е, тут є такий момент, що, м, е, люди йдуть до ріки, йдуть на службу, освячують, запалюють свічки і також можуть вмиватися або набирати цю воду. Вода, за народними уявленнями, має цілющі властивості. Ми знаємо, що в будь-якій культурі вода – це найбільший очисник, і українці не є виключенням. Тому ми очищуємо себе за допомогою цієї води, яку освячує священник на ріці, або ж це може бути будь-яка інша водойма, яка є в цьому, е, населеному пункті. І цю воду використовують для багатьох-багатьох ритуалів. Е, Дівчата в цей день також ворожать на свою долю, це теж є важливим. І чому б не поворожити, як колись дівчата ворожили на Андрія? Це прекрасна забава, так? І разом зібратися. Молодіжні гуляння, вони теж є особливістю такою на-, нашої культури. Просто вони можуть теж трансформуватися, і деякі не мають таких яск-, т-, чогось такого яскравого, як, наприклад, це саме пірнання в воду, яке сьогодні у нас є масово інстаграмним таким, хоча насправді це теж наша традиція. Просто колись не було інстаграму і, можливо, було менш маша-, масовим, ніж сьогодні.
Та, я тут з вами погоджусь, тому що навіть якщо трішки поринати у свої спогади з дитинства, то я пам'ятаю, що на кожне водохреще ми ходили спочатку до церкви, де освячували воду, а потім йшли пірнати в ополонку. Я пам'ятаю, що я почав це робити з восьми років, і мені це так подобалось. Мені подобалось, що а, мій батько зі мною ходить, дуже багато родичів, майже вся родина це робить, і це насправді насамперед про ось ці сімейні традиції і відчуття, так, ось цього свята. Тому А, мені здається, що особливо зараз воно точно стало інстаграмним, я з вами погоджуюсь, тому що всі хочуть, можливо, десь похвалитися або показати, що вони це роблять і саме дотримуються цих традицій. Я ще тут хочу уточнити з приводу забобон на це свято. Чи зараз ми маємо ці забобони, які, наприклад, мали наші предки, і що це?
Е, н-, я б це не назвала забобонами, скоріш за все, це більше про вірування. І вірили, що в цей час, так як колядники ряджені, ем, учасники вертепу, вони були переодягнені, їм теж потрібно було очищ-, очиститися.
Тому вони, знову ж таки, ритуально пірнали в обо-, в ополонку або ж, е, омивалися, тому що їм потрібно було зняти з себе оцю, оце нашарування оцієї нечисті, переодягненими в якими вони були і роль якої вони грали. Крім того, за віруваннями, е, саме в різдвяно-новорічні свята межа між світом мертвим і світом живим, вона тоншає. І через це, ем, мертві можуть до нас приходити на вечерю, наші предки. Так? Ставиться одна додаткова тарілка пуста, залишається кутя на столі для комунікації з предками, так, які можуть завітати в цей час. Йдуть на кладовище в певних регіонах, знову ж таки, на тій самій Галичині, на Бойківщині люди йдуть на кладовище до своїх предків їх пом'янути в ці дні. Тому для того, щоб очистити і, скажімо, запечатати, закрити ось цей такий портал своєрідний, який нібито відкрився в цей період, що ми вже його закриваємо, і ця межа не є такою тонкою, більше наші померлі родичі до нас не можуть прийти, знову ж таки, це ритуальне очищення. Тут освячується, ем, будинок, і часто цю воду привносять саме освячену і окроплюють кожен куток своєї хати. Наливають в колодязь ті люди, які до сих пір користуються колодязями, це практикують для того, щоб очистити цю воду. Вмиваються, і вважається, що ця вода є цілющою, де б ви не були, на ополонці, на ріці, або ж ви можете вдома цю воду набрати, і теж, е, во-, йорданська вода, бо водохреще ще називають часто Йорданом, м, вона є, має цілющі властивості. Для чого б спочатку починали купатися? В першу чергу для того, щоб теж очиститися від хвороб. І вірили, що саме ось ця цілюща вода може вилікувати шкірні захворювання, може зробити людиною сильною, ще міцнішою, дівчат ще красивішими. Тому вмивалися дів-, м, дівчата, які боялися холоду і холодної води, вмивали своє личко, щоб бути ще красивішими. І ось знову ж таки те, що ми говоримо про те, що це інстаграмно стало, так і колись хлопці занурювалися і пірнали, щоб показати свою силу, що вони мають цю міць для того, ні-, крім того, що ще й очиститися ритуально.
І витривалість, мабуть, теж, користуючись нагодою, хотіли похизуватися і один поперед одним, і поперед дівчатами.
Так.
Я тут ще хочу вас запитати, які у вас у сім'ї є традиції на це свято, якими, можливо, такими цікавими моментами ви можете поділитися?
Е, Так як я людина, яка виросла на Харківщині, на Сході, то у нас так само було, ем, популярним занурення, е, хо-, ходіння на місцевий ставок в центрі міста, який знаходився недалеко біля храму. І не всі В часи моєї, мого дитинства, наприклад, у нас не було популярним ходити саме на водохрещі на службу, але ходили, наприклад, на різдвяну службу. Тому на водохреще відразу йшли до е, ставка, і там це було насправді дуже цікаве дійство. Те, що, наприклад, я записувала як етно, етнолог, і те, що записували і мої попередники та колеги про те, що буряковим квасом обрізали вирізаний хрест на ополонці, у нас цього не було. Але навіть сам вирізаний хрест, він був навіть без бурякового квасу досить таки масштабним. І мене, як дитину, це завжди вражало. Також як вражало те, що багато хто пірнав, і це для мене дійсно про силу, міць, витривалість, тому що я собі цього і сьогодні не можу дозволити, тому що це не мій, не мій температурний режим.
Це була розмова із Анною Ніколаєвою, етнологинею, кандидаткою історичних наук та співавторкою подкасту ютуб-каналу «Пороблено». У студії працювала Влад Бундаш та Мар'яна Чорнієвич. Слухайте, думайте.